Усім привіт! І так, закінчився вересень, і треба про нього поговорити. Сьогодні хочу поговорити про три такі теми. Перша – це порівняння вересня-серпня, які були такі глобальні зміни, щоб в наступному році можна було переглянути це відео та бути готовим до змін. По-друге, що зробив Uklon корисного для водіїв, що змінив, або що додав, або що, так сказати, впростив для водіїв, щоб ми або менше втрачали часу, або більше заробляли. І третє, це те, що я заробив, які були витрати та який чистий дохід за місяць складає в таксі. І розпочнемо з змін між серпнем та вереснем. І так, почнемо зранку. В серпні я дуже так непогано зранку вставав о 5 ранку та їхав на ЖД за дуже такими непоганими тарифами, тому що ще був період відпусток, та люди кудись їздили. Можна було їздити за тарифом там 500-700 за 15 кілометрів, там можна порахувати від 30 до 50 гривень за кілометр, і дуже так було непогано. В вересні цього вже немає. Там на ЖД зранку, 17-20 гривень за кілометр на ЖД. І дуже так нецікаво зараз стало їхати на ЖД о 5 ранку вставати. Там пробки, плюс змінили трохи розмітку, якщо заїхав на ЖД тільки виїзд, розвернутися та постояти там зовсім ніяк. І дуже так неприємно там зараз знаходитись. Плюс ганяє поліція. І ще такі глобальні зміни – це Осокорки дачі. В серпні я дуже так непогано там їздив. Можна було зробити 3-4 замовлення та спокійною душею їхати додому відпочивати, тому що були дуже класні замовлення, тому що це також був сезон відпусток, всі відпочивали, їздили до знайомих або родичів, також там дуже так непогано їхала резиденція Осокор, плюс там були футбольні матчі, там два стадіона, і також можна було дуже непогано поїхати. А в вересні вони якось закінчилися. Тому у вересні зовсім немає сенсу якось їхати на Осокорки дачі або просто туди переїжджати та чекати замовлень по 30-40 гривень за кілометр. Ну, я не беру в розрахунок замовлення які там 2-3 кілометри. Я беру з розрахунку від 10 і вище кілометрів, тому що я їздив і 10 кілометрів за 450 і 500 звідти, тому що люди там ще їздили, а в вересні цього вже немає. Ось такі глобальні, як для мене, зміни, які б мені були дуже так корисні в наступному році подивитися та згадати. Що Uklon зробив корисного для водіїв? Ну, по-перше, це для нових водіїв, котрі тільки збираються зареєструватися в Уклоні, це авторизація через Дію. Це дуже спрощує реєстрацію та швиденько можна зареєструватися, не вводити все ручками, а Дія все підтягне всі ваші дані та дуже швидко можна пройти реєстрацію та почати працювати. Також Uklon зробив безкоштовне очікування тільки на подачі авто між крапками або адресами зараз постійно платне очікування, тому що раніше було те, що ти приїхав, пасажир швиденько сів, очікування навіть не пішло, ти приїхав на першу адресу і ти ще чекаєш 3 хвилини безкоштовного очікування. Зараз цього немає. Очікування тільки на подачі. Між крапками 100% йде платне очікування. Це дуже так приємно, тому що раніше ти приїхав, чекаєш ці 3 хвилини, людина дуже швиденько зробила там свої справи та навіть платного очікування і не було. Тому це дуже приємно, і на кожній поїздці або замовленні там можна ті якісь там копійки також ще дозаробляти. А якщо там багато поїздок, замовлень, то там може накапати дуже так непогано. І останнім часом вони зробили те, що замовлення на час, котрі в фільтрі ми, як правило, не ставили, тому що вони попадали до ефіру за 40 хвилин, зараз вони попадають за 15 хвилин. І можна також зараз ставити фільтри будь-який час подачі, або на зараз, або на час, тому що вони зараз попадають в ефір за 15 хвилин до подачі авто. Також це дуже корисно і можна виконувати трохи більше замовлень, тому що зараз є вкладка «Заплановані замовлення», які дуже так непогано можуть виручати, тому що там дуже, ну не дуже, але трішки вищі тарифи, ніж в ефірі, і дуже так непогано можна комбінувати. Взяв замовлення, включив фільтр та поїхав в сектор, там, де я узяв заплановане замовлення.
І, так сказати, комбінувати та не втрачати час на очікування замовлення. Дуже цікава комбінацію можна так проводити. Тому і також там є компенсація, якщо людина відміняє менш ніж за 40 хвилин це замовлення, тобі 100% прилітає компенсація. Якщо безготівкове замовлення, це за тарифом класу, а якщо готівкове, то 30 гривень за відміну замовлення. Ось такі зміни за вересень були в Уклоні. Ну, небагато, але трохи приємні. І третє, це те, що я заробив за вересень місяць і які були витрати. Ну, почнемо з витрат. Це, як завжди, три статті витрат. Це мийка, заправка та оренда машини. Все інше бере на себе автопарк, в якому я орендую машину. Якщо кому цікаво, це Укртранспарк. Знаходиться на лівому березі біля Комфортауну. На мийку авто пішло 2000, приблизно так, плюс-мінус там 100-200 гривень. Це кожну середу мені миють машину на огляді авто. Це мийка салона з пилососом та зовні. Потім десь або неділя, або понеділок, та також п'ятниця на мийці самообслуговування, тому що пилом все одно прибиває, коврики треба помити та трохи попилососити, тому що люди все одно заносять якось бруд до автівки. Потім на заправку пішло 10 441 гривня. Заправляюся кожного дня, коли працюю. За місяць відпрацював 17 діб, тому що трохи хворів. То спина, то щось підчепив, тому ось 17 днів я відпрацював. І на оренду авто пішло 16 300 гривень. І сумарні витрати за вересень складають 28 726 гривень. Проїхав за місяць по замовленням 2544 кілометри. А сумарний пробіг за місяць з усіма там переїздами, мийками, оглядом, там своїми поїздками десь 3600 з копійками там приблизно. Середня вартість одного замовлення вже без урахування комісії Уклона складає 378 гривень. Дуже таки непогана середня вартість за замовлення. І середня вартість одного кілометра по замовленням складає 23 гривні 82 копійки. Також дуже непогано, з урахуванням того, що я виконав 160 замовлень за місяць. За 160 замовлень я заробив без урахування комісії Уклону 60 612 гривень. І якщо відмінусуємо від зароблених витрати, то вийде приблизно там 32 тисячі гривень чистого доходу за вересень місяць. От якось ось такий був місяць.
Дуже непогано, якщо б не хворів, було б ще краще. Тому продовжуємо працювати далі. Всім гарних замовлень та гарного настрою та приємних пасажирів.